Топ п'ять самих частих поломок, з якими люди звертаються на СТО. На п'ятому місці це буде протравлення автомобіля, тому що багато хто забуває про регламент заміни свічок, приїжджає, машина вже троїть, починаємо розбиратись. Недорогий ремонт, але якщо робити його вчасно по регламенту, з ним ви на СТО точно звертатись не будете. На четвертому місці. На четвертому місці це перегорівші лампочки. Як би банально не було, але да, не сама розповсюджена проблема, але також приїжджають, замінять мені лампочку, тому що є помилка на панелі приладів. Що це може бути? Нічого, теж буває, але не саме розповсюджена. На третьому місці. На третьому місці це завдяки нашим дорогам, це стоечки, втулочки стабілізатора. В більшості випадків це корейські машини, тому що на корейцях, як показує практика, найменше вони ходять по нашим дорогам. Також, якщо заїжджає кореєць, будь-який на діагностику ходової, в основному стук це буде проявлятися стоечка або втулочка стабілізатора. На другому місці. На другому місці це машини з гальмами, саме там колодки, диски, тому що, опять-таки, на багатьох машинах, опять-таки, ми будемо казати, якщо за японські чи корейські автомобілі, де немає датчиків зносу, той, хто саме наїзник, а не там слідкує за своїми машинами, теж приїжджає, коли вже пізно, приїжджає, коли вже метал тре по металу. Також. Також таке буває. На першому місці у нас буде це система охолодження. Система охолодження, скажімо так, і опалення салону, тому що взимку, напевно, кожен третій автомобіль заїжджає, що в машині холодно, не гріє пічка, влітку заїжджають, опять-таки, кожен третій автомобіль або не працює вентилятор охолодження, або кудись дівається антифріз, або машина перегрівається. Тому, щоб, оцей, щоб не попасти у цей іменно топ п'ять основних поломок, просто треба іноді обслуговувати свій автомобіль. Мити радіатори, слідкувати за системою охолодження, іноді перевіряти свої гальмівні колодки, хоча б якщо навіть ви самі міняєте мастило в машині, звертайте на це увагу, тому що це може бути небезпечно. Це все можна вирішити просто на етапі банальної діагностики ходової, яку можна робити при плановій заміні мастила. От, в принципі, всі наші поради на сьогодні.